Ковалівці біля от, магазина Т Б за стінкою. Е, Ми знаходимося на це певний літній майданчик. Е, В якому стані тут все ви бачите, в стані жахливому. Е, Сміття абсолютно, якщо ми перед цим були, да, на набережній, то видно, що люди хоча б певним чином намагаються там якийсь робити благоустрій, то тут е, стан просто жахливий.
Відновлює? Відновлює? Звук такий самий.
В принципі, треба буде залучати нашу спецінспекцію для того, щоб, да, тому що сміття от просто за павільйоном. Документи нам зараз поки що мають підвести, як сказала працівниця, власник, зараз почекаємо. Але ну, от, е, перший огляд, то стан просто жахливий, я скажу. Е, сміття лежить прямо тут же, де здійснюється торгівля. Ну, фактично, поки що ми не бачимо ані біотуалету, ані сміттярки. Ну, зараз прийде людина, можливо, вона нам щось пояснить.